Щоб легше вирішувати нагальні проблеми, Рада національних і культурних ініціатив об'єднала зусилля творчих організацій області.
Їх багато, точно я не можу вам сказати, але це національно-культурні товариства, такі як єврейське, польське, російське товариство, громадські організації, такі як спілки, хореографічна, музична спілка, спілка народних майстрів області, геральдична спілка, молодіжні організації.
Рада відкрита для будь-яких нових культурних товариств краю. Попереду багато роботи, а в полісемантичному світі культуру легше творити гуртом.
Тому виникла така необхідність створити таку громадську організацію, яка би об'єднала, координувала всі ці дії, спрямовані на розвиток духовності нашого народу, особливо молодого покоління.
На першому святковому засіданні учасники себе показали й на інших дивилися. Захід об'єднав цілі епохи, поряд сидять гусари та лицарі.
Мы решили как бы выйти уже на такой уровень официальный, да, то есть как бы представить наши э, наработки э, зрителям нашим э, и показать свое искусство. У нас есть отдел реконструкции, мы шьем костюмы, доспехи делаем, э, собираем, значит, и э, ну, основным является художественное, значит, отделение у нас, это э, изобразительное искусство, э, иконопись э, и э, театральное в первую очередь.
Ділилися своїми творчими ідеями і представники вогняного мистецтва. Хмельниччина, як виявилося, має своє видовищне вогняне шоу.
Театр вогню «Майстри ілюзіона», займаємось фаєр-шоу, навчаємо молодь, якщо має бажання навчатися.
У нас якби напрямок фаєр-шоу звичайне, то якби з вогнем. Факіри та інші там трюкачі, можна так сказати. Та мистецтво бою з вогнем.
Аби продукувати і, головне, втілювати творчі ідеї, необхідна підтримка влади. Переконані члени Ради національних і культурних ініціатив. Мова йде і про моральну, і про матеріальну допомогу. Олексій Єленков, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.